Будемо проводити чеканку на винограді. Це в нас сорт Каберне Совіньйон, сильно рослий. Самі бачите, які вже пагони, більше двох метрів. Беремо звичайні такі ножниці і починаємо проводити чеканку. І заодно удаляємо ще ці вусики, бо вони затвердіють і потім важко буде, коли будемо обрізати виноград. Вони зачіпляться за верхню планку, затвердіють і важко буде знімати лози при обрізці ось, ось осінню. І так, дивимось, до чого у нас доросло, он вже за це зачіпляється. І обрізаємо.